Доброго вечора, ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. І в нас сьогодні черговий огляд монет під мікроскопом. І в нас на огляді з вами три чудових монети. Однакові, це срібний юбілей перебування кайзера Вільгельма II на троні. Ось такі 913 рік, в різній якості, МС-63, ось, давайте зблизька подивимось. Така в патині. Також Вільгельм у пруфі. 64, 913 рік. І ось така теж обігова, не загрейджена. Ну, думаю, МС-62, МС-61, яскравий штемпельний блиск присутній. Тобто, друзі, три різних мундира в нас. І давайте подивимось під мікроскопом, що ж ми зможемо роздивитися. Чи дійсно якість карбування пруф набагато краща для колекціонера. Спробуємо з вами розібратись. Тож не перемикайтесь, далі буде цікаво. Поїхали. Спочатку у нас ось такий обіговий, не загрейджений, доволі яскравий, штемпельний. Ось дивіться, коцки ми ці з вами бачимо. Давайте реверс глянемо. Ось така яскрава штемпельна монета. А тепер давайте її з вами розглянемо більш детально, що ми зможемо побачити під мікроскопом. Друзі, будемо звертати на деталі волосся. Ось вухо. Ми бачимо, ну є міні-коцки ось і на волоссі. Немає такої чіткої деталізації, хоча монета виглядає непогано. Ось вуса. І ось оці місця, що ми з вами бачили. Ось такі коцки, це не чистка, але обіходні такі царапки є. Ось по гурту також можна пройтись і подивитися стан монети. Це у нас, друзі, звичайна обігова. Ось тут міні-коцки є, ось напис 913, ось ці всі написи, ось сам мундир. Ну, теж є тут доволі все трошки є коцки. Давайте перевернемо на реверс. Ось нам наш реверс. Ну, тут стан трішки кращий, ось зразу видно. Завжди в Німецькій імперії реверс трішки краще, але все одно є міні-коцки. Ось такий, друзі, у нас мундир перший 913 року. Я думаю, що вам все зрозуміло. Ми з вами переходимо до мундира ВМС-63. Я ось так на камеру буду робити, щоб було видно, який його такий стан. І потім ми з вами подивимось під мікроскопом. Друзі, перед нами МС-63 під мікроскопом. Ось давайте глянемо вуса. Ну теж доволі там такої чіткості немає. Невеликі контактні позначки і на лобі, і на волоссі. Ось. Бачимо патину. Теж контактні позначки біля гурту, але не такі значні, як на тій монеті. Ось тут теж на полі. Бачимо, є контактні позначки, але вони значно менші. Ось, друзі, МС-63, доволі багато. Ось мундир.
Йдемо, да, деталі чіткі. Все, ось бачимо цю чорну патину по ньому також. Ось ця сторона біля вус. Теж контактні позначки набагато менше, ніж на тій монеті. Давайте глянемо тепер, друзі, впевнено можемо сказати, ну, що та монета у нас не отримала апгрейд МС-63, це точно. МС-62, я думаю, да. Ну тут теж орел такий в патині весь. Невеликі контактні позначки є. Ось такий, друзі, стан монети МС-63 під мікроскопом. Кому сподобалось відео, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Часом з вами дивимось монету в пруф. Ось я сподіваюся, що вам на камеру теж буде видно. Чітка деталізація вже тут зразу видно нам. І давайте будемо потихеньку переходити під мікроскоп. Ну, друзі, подивіться, яка неймовірна якість. Ось теж бачимо пруф 64, невеликі контактні позначки з-під патини, їх не дуже видно, але ми їх під мікроскопом з вами бачимо. Ну да, це така патина, вона зеленкою такою віддає. Ну, дивіться, наскільки яскравіший сам мундир. Ось. Чітко всі деталі, ось погони. Давайте ще розвернемо з вами в іншу сторону. Ну, ви бачите, друзі, наскільки пруф, чіткіша деталізація. Ось сам віночок, самі цифри, якість ми бачимо. Ну, бачите, контактні позначки на пруфі — це звичайна справа, тому що зеркальне поле, полірований штамп. Ну, ось бачимо всі деталі, друзі, наскільки чіткіші. І впевненістю можна сказати, що це дійсно монета для колекції, що краще не буває. Ну, ось ви бачите, наскільки яскраво видно вуса. Ось око, брови, саме волосся, наскільки чіткіше набагато. Ось так вухо, друзі, проблемна зона, наскільки яскравіше воно все вибито. Ось тут шия, всі скули. Все гарно видно на монеті пруф. Ось так, друзі. Пруф під мікроскопом. Давайте ще орла глянемо. Ну, теж дивіться, наскільки все чітко і деталізовано. Ось вам і доказ, що пруф дійсно вартує уваги. І такі речі варто собі ложити в колекцію. Сьогодні розглянули три однакових мундира 913 року, 25 років правління кайзера Вільгельма II, срібний ювілей, так звана монета називається. Ми ось три різні монети з вами подивились, друзі. Я думаю, що вам всім зрозуміло, що як ви будете доказувати при продажу, що в мене яскрава гарна монета, ось, наприклад, ця, яка навіть не МС-63, і близько вона не стоїть. Наскільки вона більш покоцана, можна так сказати, навіть порівняно з 63-м. І ось перед нами сьогодні явний переможець і фаворит, якість карбування пруф ми чітко побачили з вами на однакових монетах, друзі. Тому Я ще раз вам хочу сказати, що коли ви собі кладете в колекцію МС-63, МС-64, то вам не потрібно нікому щось доводити. От монета є, і у вас чітко підтверджений грейд. І на майбутнє ви зможете легко ці монети продати і чи на ринку України, чи за кордон. І всім буде зрозуміло, що за якість у вас на руках. Тож, друзі, я знову топлю за слабовані монети. Хто зі мною згоден, тиснем лайки, хто не згоден, дизлайки. Наостанок хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.